Так, всім слава Україні. Е, хочу, блядь, що сказати. Нарвався на відоси, де е, воєнні, військові, блядь, е, типа, блядь, ті, що слу- там служать, типа, в воєнкоматах. Е, х- Звертаюся именно до вас, короче. Ви клоуни, блядь, е, ви нахуй позорите, сука, блядь, е, ф- військову форму, блядь. Що ви творите, блядь? Хто нахуй пов- хто по- повістки так вручає, блядь? Ламать людей нахуй, блядь. Яке вам, хто вам дає нахуй право заходити, блядь, в чу- чужий будинок, блядь, і ламать, м, блядь, е, мужчину, блядь. Якісь два клоуна не- не- недовоїна, блядь, які нахуй, блядь, даже, блядь, і близько нахуй не були, блядь, на- в бойових дійствах, блядь, прийшли нахуй, блядь, в масках, їбать. Такі грозні з автоматами, блядь. Повістку, блядь, вручить нахуй. Так повістка вручається, блядь, лю- людині дається в руки, нахуй, людина розписується і все, блядь. А не ламається, блядь. Ви, сука, тилова хуйня, блядь, ви вже заїбали, блядь. Давайте нахуй, давайте до нас, блядь. Клоуни, блядь, недойобані, блядь. Ви, блядь, позорите тупо форму, блядь. Просто позорите форму, блядь. Потому що, блядь, нормальний військовий прийде вручить, блядь, просто повістку, блядь. А людина, якщо захоче взяти, вона її візьме, блядь.